5 найгірших автомобілів бренду Opel за всі роки існування компанії. Opel – німецький автовиробник, який випускає автомобілі вже понад століття. Хоча компанія має репутацію виробника надійних і стильних автомобілів, на її шляху траплялися й помилки. У цій статті ми розглянемо 5 найгірших автомобілів Opel, які коли-небудь випускалися. Opel Kadett C. Opel Kadett C випускався з 1973 по 1979 рік і був задуманий як оновлення попередніх моделей Kadett. Однак автомобіль страждав від численних механічних проблем, включаючи схильність до швидкої іржі та ненадійний двигун. Kadett C також мав погану керованість і вважався небезпечним на високих швидкостях. Opel Vectra B. Opel Vectra B, випущений з 1995 по 2002 рік, часто мав проблеми зі складними електронними системами, такими як ABS та ECU. Крім того, модель мала проблеми зі зносом та шумом в підвісці, а також з низькою якістю пластмасових деталей, які часто ламалися. Ці проблеми призвели до того, що модель була критикована за низький рівень надійності та зайві витрати на ремонт. Opel Ascona B. Opel Ascona B, що випускався з 1975 по 1981 рік, мав серйозні проблеми з корозією кузова та деталей, такі як двері та крила. Також автомобіль часто відмовляв у роботі із-за несправності системи палива, а також був критикований за застарілий та незручний дизайн салону. Крім того, модель мала низьку ефективність палива, що не задовольняло споживачів в той час. Opel Corsa D. Opel Corsa D сходив з конвеєра з 2006 по 2014 рік і мав бути практичним і надійним субкомпактним автомобілем. Однак автомобіль страждав від численних механічних проблем, включаючи проблеми з двигуном і трансмісією. Corsa D також мала погану паливну економічність і була розкритикована за свій тьмяний дизайн. Opel Rekord D. Opel Rekord D, випущений з 1971 по 1977 рік, часто потребував серйозних ремонтів, а також мав проблеми зі зносом та шумом двигуна. Крім того, модель мала високі показники споживання палива та низький рівень екологічності через великий викид шкідливих речовин. У зв'язку з цим автомобіль став не дуже популярним серед покупців. Замість висновку. Хоча Opel має репутацію виробника високоякісних автомобілів, у компанії була своя частка помилок. Opel Kadett C, Opel Vectra B, Opel Ascona B, Opel Corsa D і Opel Rekord D є одними з найгірших автомобілів Opel за всю історію. Ці автомобілі страждали від численних механічних проблем, поганої паливної економічності та непривабливого дизайну. Однак важливо пам'ятати, що навіть найкращі виробники автомобілів можуть припускатися помилок. Головне – вчитися на цих помилках і продовжувати впроваджувати інновації та вдосконалюватися.